Зараз по вулиці Вітрука проводять роботу. Проводить фірма ШБУ-19. Ось кладуть бордюри, проте вони вже тріснувші. І це не поодиночний випадок. Фірма ШБУ-19 була очолювана до призначення заступником міського голови Олександром Фещенком. Що ж, наразі зараз покажемо вам ще декілька схожих побитих бордюрів. Ось ближче тільки залатаний вже, замазали для того, щоб пошкодження не було видно. Далі теж ми раніше проходили і бачили подібні пошкодження. Ось і ще одне пошкодження. Далі йдемо в напрямку ринку. Бачимо іще один побитий бордюр. Схоже, замінювати їх ніхто не планує, раз уже готуються до укладання асфальту. Працівники працюють. Далі показуємо, ось аналогічно з цієї сторони краще видно. Лопнувши чергова плита. Тобто замість нового тротуару ми отримаємо вже побитий. А ось і є етикетка на плиті, де її закупали і що за плити укладаються. Що ж, отак житомирянам чиновники через свої фірми намагаються втюхати роботи.